Цей важкий такий воєнний час для нашої держави, для нашого народу ми стараємося допомагати, сумлінно сплачувати податки і працювати. А наша праця зобов'язує нас творити добро, працювати на славу Божу, сумлінно виконувати свої професійні обов'язки і змушені розвиватися. Відкриття нової аптеки, аптека напроти Червономіського базару. Ми розуміємо, що ми мусимо розширювати, тому що наші аптеки в якомусь випадку унікальні в тому плані, що вони мають широкий асортимент і мають надання фармацевтичних послуг, медичних, а також продукцію власного аптечного виробництва. У нас хороший персонал, у нас багато завідувачів, яких ми, яких ми збирали, яких ми гуртували навколо себе роками. І сьогодні у нас завідуюча Тетяна Борисівна, ну це як приклад фармацевтичної династії, в якої дідусь був головним лікарем, в якої мама фармацевт, в якої донька фармацевт.
Малесенькою я дуже часто прибігала в аптеку, захлопувала двері, аби тільки подихати аптекою. Дуже люблю свою роботу, свою професію і люблю дарувати добро людям.
І Тетяна Борисівна, ну, унікальна людина, добра, чесна, порядна, хороший професіонал. І для нас це, скажімо, велика справа, що ми рухаємося в правильному напрямку і стараємося працювати на благо людей.
Приходьте до нас за новою адресою Героїв Майдану сорок, аптека «Гармонія». Завжди раді бачити вас та раді допомогти.